Аня, дивись, перше питання. Як ти бачиш, у нас є дуже крута підсвітка на фоні. Ти можеш обрати будь-які кольори, які ти хотіла би бачити позаду себе.
Якийсь синенький, бірюзовий. Є там такий?
Яка вірогідність того, що ти пройдеш у топ-10?
Ну, я думаю, так десь відсотків 95. Мені рахували, мені хлопці рахували.
Ти прям рахувала?
Ну, типу, якщо я геть дуже-дуже погано зіграю цей турік у Міка, а хтось там з топ 15-20 зіграють його всі супер добре, і ті, хто позаду мене, бо я четверта зараз, то може вилетіти. Але я думаю, що ну, так не має бути. Що, я зря старалась?
Яку гру треба передивитися гравцям, щоб тебе зрозуміти?
Ну, я не знаю. З останніх ігор це у мене досі травма після фіналу ПЛМу. Там просто якась була душка, і всі люди, які розуміли мій колір, просто сиділи і вболівали з залу, тому не знаю. Можу сказати, та, де я на 4, <laughs> але мало що зрозумієш. Ну, я думаю, що з фіналу ПЛМ можна передивитись, там, здається, дуже зрозуміло і мій колір, і мій хід думок, і взагалі моя поведінка, і все, що в мене є в цій грі.
Якби тебе попросили охарактеризувати твій шлях до топ-10, які три прикметники ти б назвала?
Випадково, швидко і чорт, завжди проблема з третім. Ти ж там підріжеш, да? <laughs> Поки я екаю <laughs> 5 хвилин. <laughs> Подумаєш, окей, то було випадково, швидко і хвилююче.
Хто для тебе найгрізніший суперник? Кого боїшся найбільше, грізний такий для тебе?
Найгрізніший? Різний. Та не знаю, але з того, що зараз я бачу в топ-10, мені здається, що всі комфортні і з усіма можна працювати, і мені здається, що шанси виграти саме турнір фінальний iMafia є в усіх. Нема такого, що, знаєш, хтось просідає і там якась слабка ланка, а інші всі якісь там топи, або хтось там дуже-дуже сильно грає, а інші погано. Мені здається, що ну, топ-10 прям буде нормальний такий. Тому я когось одного не можу виділити.
Кого тобі буде не вистачати у фіналі?
Не вистачати з тих, хто міг пройти, так?
Слухай, ну мені здається, що мені буде комфортний фінал. Ну, я так себе настрою, я дивилася склад, ну так скажемо, тих, хто має пройти в фінал. І мені здається, що мені буде комфортно і набагато легше, ніж в фіналі ПЛМ, тому що дуже багато людей, які розуміють мою логіку, які розуміють, як я чорною розмовляю, як я червоною розмовляю, які в мене аргументи за обидві карти, які можуть дати підтримку. Тому мені здається, що майже всі з тих, хто більш-менш може зі мною грати і якось знаходити контакт, то майже всі ці гравці є. З тих, у кого були шанси. Бо, наприклад, є такі гравці, з якими мені дуже комфортно грати, але в них в цілому не було шансу на топ-10 iMafia в цьому році.
Давай представимо ситуацію, що в тебе є можливість на один із днів фіналу помінятися місцями з будь-яким гравцем, який коли-небудь грав у мафію. Ну, щоб, відповідно, для того, щоб підвищити свої шанси на перемогу в цьому турнірі. Хто б це був?
Тоні, хай терпе, а я буду судити і давати йому фоли. І ці допи ставить, знаєш, жлобські які-небудь, а він хай горить після гри. Ну, знаєш, якби колега, всі діла, хай терпе. Вот. А то що він, блін, за два туріка в топ-10 пішов, а грати не буде. Хай грає, віддувається.
Ідеальне закінчення турніру для тебе. Яким би воно було?
Ідеально, ну, звичайно, я топ-1. Що це ідеальне закінчення. Типу, знаєш, придумала iMafia, написали правила, придумали турік, все придумали. І я така, я пройшла цю гру, давайте щось нове. Це для мене буде таке ідеальне закінчення турніру. І я піду собі на пенсію, буду судити ігри і вже не буду грати турніри. Вот. Мені б хотілося, знаєш, типу, така дуже гарна крапка в мафіозній кар'єрі. Вот.
Супер. Дякую, Ань.
Тобі дякую.